Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У низці ТГ-каналів поширюють інформацію про нібито висадку в Рівненській та Волинській областях України десанту з території РБ. Зокрема, на Сарни, в небі Волині та Рівненщини працює авіація. Мешканців областей закликають не панікувати. Крім того, на території Рівненської області на кордоні лунала стрільба. За даними телеграм-каналів, після вчорашнього інциденту схожу групу накрили і в Рівненській області. Білоруси з росіянами прощупують нашу оборону, яку готували більше півтора року на території Рівненської та Волинської областей. Телеграм-канали пишуть про як мінімум трьох загиблих російсько-білоруських розвідників. У нас без втрат, інформацію офіційно не визнає жодна зі сторін. В той же час польські військові знову заявили, що зафіксували появу у повітряному просторі країни об'єкта, який прилетів із напрямку Білорусі та може використовуватись для спостереження. Про це повідомляється в офіційному твіттер польського Міноборони. Центр повітряних операцій зафіксував появу в повітряному просторі Польщі об'єкта, який прилетів з напрямку Білорусі, йдеться у повідомленні. Польські військові припускають, що він може використовуватись для розвідки. За інформацією СОР, ймовірно, це повітряна куля спостереження, зазначили в міністерстві. Центр втратив радіолокаційний зв'язок із об'єктом поблизу міста Рипін, розташованого у центральній частині Польщі. Додали в Міноборони країни. Для пошуку об'єкта залучили сили територіальної оборони. Ціла ескадра польських пілотів піднялась в небо. В той же час на території Білорусі почали лунати вибухи на аеродромі Зябровка та база Кожушки. Паралельно з цим Білорусь стягує війська до українсько-польського кордону. На навчаннях ОДКБ «Взаємодія 2023», які відбуваються від 1 до 6 вересня в Білорусі, буде залучено в рази менше військовослужбовців інших країн. Основний контингент цих навчань становитимуть саме підрозділи армії Білорусі. Про це сьогодні, 31 серпня, в ефірі телеканала Фрідом повідомив речник Державної прикордонної служби України ДПСУ Андрій Демченко. Він зазначив, що Білорусь постійно нагадує про те, що вона готова допомогти Росії, зокрема і проводити спільні навчання. І ці навчання дійсно постійно продовжуються і продовжуються. Білорусі невигідно припинити таку інформаційну складову. Вони повинні постійно привертати до себе увагу, зокрема і навчаннями, і розміщенням вагнерівців будь-якими приводами, що вони сильні, сказав Демченко. Речник ДПСУ підтвердив, що від завтра певний час відбуватимуться навчання країн-учасниць ОДКБ, але їхня кількість буде незначною навіть порівняно з кількістю російських підрозділів, які раніше прибували на територію Білорусі, коли їхня кількість могла сягати й 10-11 тисяч військовослужбовців, уточнив він. Зазначимо, що в ЄС навчання «Взаємодія 2023» називають відвертою провокацією. Також нещодавно було вкотре продовжено військові навчання між Росією і Білоруссю, які тривають уже 60 тижнів. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.